Всім привіт! На 8 липня 2024 року Волинська область починає достигати абрикос сорту НЖА 19. Оця гілка щеплена в крону. Є кілька плодів. Такий абрикос. Колір дуже гарний. Гарний рум'янець. Ну, як для першого врожаю розмір такий, думаю, грам 80, не більше. Ну, розмір розміром. Цікавий найбільше смак його. Плід вже цей м'ягенький. Ну, смак такий приємний, в шкірочці кислинка і кісточка відстає. Певно, це не НЖА, але смак хороший. Всім хай щастить. До побачення.